Вітаю глядачів каналу ВДТ та радіокомпанії «Вінтера» та усіх відвідувачів нашої інтернет-сторінки vdtrk.com.ua до режимі онлайн. Можна побачити всі передачі моїх колег. Наступні 26 хвилин ефірного часу присвятимо екологічній тематиці. Разом з вами телепроект «Екосвіт» та його автор і ведуча Юлія Черкашина. Аномальна спека, ставки пересихають, річки стають схожими на струмочки. По деяких річкових басейнах вже офіційно визнано маловоддя, а загалом в країні майже надзвичайна ситуація з водою. Втім, всі хочуть пити, а деяким стратегічно важливим підприємствам вода абсолютно необхідна. На засіданні відомчої комісії басейнового управління водними ресурсами Південного Бугу вирішували, як збалансувати ситуацію, потреби і наявні водні ресурси, кого з користувачів обмежити, яке водосховище наскільки спустити. Разом з нами дізнаєтесь, не перемикайте. У кабінеті начальника басейнового управління трохи затісно. З шести областей приїхали представники управлінь водного господарства, екологи, енергетики, директори водоканалів та деяких великих підприємств-водокористувачів. Подекуди вже дуже гаряче і з водою сутужно. 15 тисяч мешканців Первомайська вже на вихідні 5-6 вересня можуть залишитися без води. Її рівень впав так, що місцевому водоканалу критично не вистачає для забору.
На річках області у нас в основному на малих річках, середніх річок басейну Південного Бугу у нас немає. І всі, крім трьох водосховищ Новоконстантиновське, Щедрівське, Хмельницьке на самому Південному Бугі, інші 12 руслових і 7 заплавних знаходяться на малих річках. А як чули з інформації, на малих річках склалась така ситуація, що рівні самі низькі за багаторічне спостереження і відчувається місцями на ділянках вплоть до зникнення стоку. Поступають численні заяви на адресу і нас, і правоохоронних органів.
Південний Буг – найбільш зарегульована водосховищами блакитна артерія України. Для екології ріки це погано. Немає швидкої течії, вода не самоочищується, киснем не насичується. Наприклад, у нашому Сабарівському водосховищі вона немов плине у протилежному напрямку, і колір уже звично зелений. Але саме у водосховищах життєдайну акумулюють, рівнем керують і в разі необхідності можуть спустити чи підняти.
Фахівці басейнового управління у непростих умовах мають проаналізувати ситуацію від витоку до гирла, врахувати потреби всіх і всюди, скласти карти режимів, графіків спуску. Але їх не завжди чітко виконують. Наприклад, деякі орендарі ставків роками порушують встановлені терміни спусків. Сьогодні ж не до жартів.
Коли один-двох оці не виконують вже режими, які затверджені, то це неповага до всього цього колективу, я рахую. Режим доведений, будемо його коригувати.
В даний час забір води здійснюється з порушенням технічних умов, практично. Рішення видане Мінводгоспом, але воно ж не виконується. Звернення пишуть, вимагаємо забезпечити там 15 кубов в секунду. Ну як можна вимагати, як самі порушити, як там чітко написано. Ми ніяких погоджень не давали для забір повторний. Так що тут треба якось спільно з басейном управління ці питання вирішувати.
Вот, значит, 17 водохранилищ, которые впадают в Южный Буг, в Южный Буг, так, на сегодняшний день, вот данные на вчерашнее число, значит, 10 водохранилищ ниже УМО. Так? Мы предлагаем из них, из прудов, все все-таки 2,8 миллиона сбросить. Значит, начиная с июля месяца, мы сбрасываем по Таборовскому водохранилищу, то есть по реке Мертвовод, это ниже Александровки, кстати, в Вознесенске, мы сбрасываем полкуба при норме 150 литров в секунду. Резервное, конечно, можно сделать. Есть такое Рябошаповское водохранилище на Гнилом Еланце. Но начинаешь 100 литров в секунду давать, топит ниже расположенной деревни.
В кожній області басейну Південного Бугу спеціалісти водгоспів склали переліки користувачів, яких ймовірно доведеться тимчасово обмежувати у воді. Наприклад, у Миколаївській області таких 53, в нашій – 67.
Всі багато чують про це глобальне потепління. Оце вже воно і прийшло. Такої ситуації тут ніколи не було. І взагалі по Україні не було. Мало того, що не тільки на території України, а там, де тече Дніпр, там теж такого не було ніколи. І оце потепління, воно ще починає сказуватися на нашій території, тобто на території бувшого Радянського Союзу, західних районів. І, мабуть, це не останній раз. Тобто, якщо зараз ми вирішуємо питання от сьогодення, да, а треба вже заглядувати на послідуючі роки, якісь робити розрахунки, якісь приймати рішення, там, я не знаю. Но історія буде повторятися. Може, не кожен рік, але тому йде.
Нема надії, так? По прогнозу.
Нічого немає. Якщо буде погода та, яка, ну, це ж кліматичні норми, да? Якщо в пределах кліматичних норм, то після того, що було літом, конечно, будуть річки підніматися. Я не скажу, що там резко, это самое, но уровень рівня води в річках должны повыситься. Но буде це десь, ну, через 2 неділі, не раніше. Ну, може, там 10 днів. Чому? Тому що інерція в природі, ж ви ж розумієте, є. І гідрологічний процес обычно мають інерцію, ну, 10 днів і більше. Тому навіть от ті дощі, які ми обіцяємо 5-6, ми обіцяємо, я ж кажу, ну, довольно такі гарні, скажімо, а местами, може, і сильні, то вони сразу ефекти не дадуть.
Трохи заспокоює, що на кінець вересня у жовтні очікують достатньо, навіть подекуди більшу норми кількість опадів. Якщо прогноз підтвердиться, кризових заходів уникнемо, як ні, доведеться обмежувати багатьох водокористувачів. Для енергетиків це дуже велика загроза, перспектива скинути хоча б на півметра рівень у Ладижинському водосховищі критична. Тому зголоситися підписати такий варіант проекту не погоджуються. Екологи також категорично проти спрацьовувати, тобто віддавати воду з таких ставків, які мають зелений природно-заповідний статус.
Ніяких дій взагалі з Щедрівським водосховищем робити не можна і ніхто не буде. І на сьогоднішній день це треба ще питання узгоджувати з Міністерством екології. Чому? Щедрівське водосховище знаходиться на території орнітологічного заказника місцевого значення. Це територія об'єкту природозаповідного фонду. Будь-які порушення гідрологічного режиму без узгодження на сьогоднішній день з Мінприроди не може бути ні на сантиметр, ні на 10, ні на 40. Тому про такі зниження аж до мертвого рівня, ну, на сьогоднішній день мова йти не може. Ми, як департамент екології, облводресурсу, екологічна інспекція, будемо протестувати однозначно. Сьогодні є питання по закону про природозаповідний фонд, треба визначати, це погодження має бути наше місцеве чи Мінприроди. Ну, поки визначили, що це буде Мінприроди, не дивлячись на те, що це об'єкт природозаповідного фонду місцевого значення. Тобто, по питанню першому, другому категорично.
Втім, офіційно діагноз маловоддя Україна ще не отримала, хоча водники реалісти і готуються до гіршого, водночас сподіваються на краще, принаймні в цьому році. Якщо ж і надалі будемо відкладати на майбутнє назрілі питання побудови нових очисних споруд, розчищення русел річок, збереження прибережно-захисних смуг, дочекаємося не просто біди, а водного колапсу.
Далеко не будемо ходити, візьмемо таке, як у нас от є Сандратське водосховище, Сутиське водосховище, які, ви знаєте, там пів метра води всього. То може якось разом спільно будемо звертатися до міністерства, якісь вишукувати кошти, хоч трошки почистити, щоб якісь більше туди, якісь більше ємність для води була.
3 вересня у Вінниці нарешті пішов дощ. Кілька днів попередньої спеки попсували нерви і здоров'я тисячам городян. До того ж, сьогодні вранці місто накрила смогова завіса із характерним запахом паленого. Екологічна інспекція, муніципальна поліція, управління надзвичайних ситуацій, пожежники телефонували, робили рейд, намагаючись з'ясувати причину ситуації. Три найбільш ймовірних джерела неприємної димової завіси. По-перше, велика пожежа на Київщині.
Там вообще смог стоит, и даже летают вот такие вот пепел.
Вже у нас на Вінниччині в Калинівському районі неподалік села Слобідка-Мізяківська горять торфяники.
Там дійсно йде пожежа торфяників, і там дійсно є задимленість. Но направлення вітра у нас вроде по даним МЧС іде именно вот направлення Київ-Житомир. Третя версія – пожежа в Хмельницькій області. О 5 години ранку горіли ліса в Хмельницькій області.
Там дійсно горять дві лісових ділянки, одна з них площею 20 гектарів. МНСники намагаються подолати пожежу. Що ж робити вінничанам?
З метою попередження отруєння людей продуктами горіння, загострення серцево-судинних, легеневих та інших хронічних захворювань, хвороб шкіри та алергічних проявів слід приділяти особливу увагу профілактичним заходам, які обмежують надходження в організм шкідливих речовин з атмосферного повітря. Намагатись обмежити перебування на відкритому повітрі, уникати тривалого перебування на відкритому повітрі, особливо вранці, тому що у повітрі знаходиться максимальна кількість отруйних речовин, та у найспекотніший час доби. Слід тримати вікна зачиненими, особливо вночі і рано вранці. При відкритті вікон завішувати місця надходження атмосферного повітря зволоженою тканиною. По можливості використовувати у побуті та на робочих місцях системи кондиціонування та очищення повітря. Проводити вологоприбирання в житлових приміщеннях і на робочих місцях. Корисно також поставити в житлових та робочих приміщеннях ємності з водою, щоб підвищити вологість повітря. При посиленні запаху диму рекомендується надягати захисні маски, які слід зволожувати, збільшити споживання рідини до 2-3 літрів на день для дорослих. Продукти з власних городів мешканцям в зоні впливу пожежі перед вживанням необхідно обов'язково ретельно мити. Значить, лабораторним центром проводиться дослідження повітря. Данных пока нет за наявність шкідливих речовин в повітрі. Как будут дані, ми всіх проінформуємо додатково. Якщо не буде перевищення шкідливих речовин, ніяких карантинних заходів не буде.
Чимало активістів сільських громад торують сьогодні непростий шлях розвитку сільського, аграрного, зеленого, екологічного туризму на Поділля. Громадська організація Асоціація захисників довкілля та пропаганди здорового способу життя існує на Вінниччині вже 8 років. На території її аграрної зеленої садиби Катерина нещодавно провели цікавий семінар. Проект «Туризм – запорука динамічного соціально-економічного розвитку сільських громад» стартував у Вінницькому районі на початку 2015-го. Левову частину виграних єврогрантом коштів спрямують на капітальний ремонт палацу Можайського-Грохольських. Другий напрям – серія семінарів для активістів сільських громад, які бажають розвивати у себе зелений аграрний туризм. Чергова зустріч такого активу відбулась у селі Ільківка Вінницького району на території вже існуючої і дуже колоритної зеленої садиби Катерина. Зустрічала господиня пані Наталя. Вона із 2007-го очолює громадську організацію Асоціація захисників довкілля та пропаганди здорового способу життя «Явір». Досвід розвитку зеленого сільського туризму в наших українсько-вінницьких реаліях має величезний і охоче ним ділиться. Перша увага туриста, особливо закордонного.
Він захоче Wi-Fi, він захоче телебачення. Це обов'язково. От, наприклад, якщо ми візьмемо американський посібник, там є з агротуризму, так от є 7 критеріїв, на які би поїхав турист американський. Це перше, наявність Wi-Fi в цій садибі, нормальна доступність, нормальні умови. Да, йому цікаво, щоб його ознайомили з етносом і з кухнею. Ну, це буде четверте. П'яте, це буде, щоб ця садиба була розміщена на міжнародних сайтах і була категоризована обов'язково. Якщо про неї нема відкликів, якщо в неї нема категорії відповідної, на яку людина розраховує, і він співставляє собі ціну і якість згідно цих категорій, якщо він не побачить фото хазяїв цієї садиби, розміщених на сайті, і історії їхні, нехай вигадані, якісь міфи, легенди і прочі, якщо цього немає, цієї садиби історії, він теж туди не поїде. От такі вимоги. Тоді людина заплатить гроші. Інакше ви не привабите туриста. Тому лише в тісній співпраці з владою можливий розвиток цього бізнесу. Сама людина не може цього ніколи в житті підняти цей бізнес і зайнятися ним.
Україна прагне стати туристично привабливою, розкрити величезний потенціал наших територій. Сільський аграрний туризм – один із напрямків, але реалії не дуже посміхаються тим, хто наважується взятися за нову справу. Цікавим є досвід інших країн.
Білорусія йшла по будівництву так званих агромістечок. І всі люди з сільських цих хат, територій повиїжджали. І от для того, щоб не було цих пустуючих територій, віддаються практично, хочеш, береш ціле поселення, хочеш там частину лісу і інше для розвитку кінних ферм і багато чого іншого. Не треба стояти там в районних цих адміністраціях, виклянчувати цей шматочок території, чи лісу, чи чогось для того, щоб тобі розвивати свій бізнес. Це відрегульовано до автоматизму. От я би взяла Білорусь для нас за приклад, тому що держава там дійсно, а не на папері, дбає про розвиток цього бізнесу і для того, щоб якусь альтернативу дати сільському населенню, от, коли вони вже не можуть конкурувати на таких глобальних сільськогосподарських ринках.
Як тільки зайшли на привітне зелене подвір'я, всі погляди мимоволі концентрувалися на тутешній хаті. Вона стара і нова водночас. Господарям вдалося органічно поєднати минуле із сучасним, зберегти неповторний подільський колорит і додати йому новітнього стилю і комфорту.
Зараз говориться про те, що начебто українці не знали, як оформити хату, що нам потрібно цьому навчатись європейців і ще десь їздити. У нас прекрасні були хати, прекрасні інтер'єри, прекрасні квітки. І тут практично нічого нового не додано. Лише трошки, як то кажуть, лоску додано цій хаті. А все тут збереглось те, що наші бабусі, дідусі і прадіди мали в своїх хатах. І ці балочки, і ці нерівні стелі, можливо, да, але, наприклад, мені здається, що вони досить природні. От, вони дають нам цю єдність з природою, чим оці острі кути, скло, бетон і залізо.
Для учасників виїзного семінару діячі Явору підготували цікаве видовище – колоритну виставку виробів із деревини.
Цією виставкою хочемо показати, що для того, щоб робити гарні речі з деревини, не потрібно знищувати живі рослини. Особливо найкращі ліси на Україні і не тільки на Україні, дубові, ясенові, клен і все таке інше. Та навіть і граб той самий. Можна використовувати навіть те, що гниє в лісі і, можна сказати, нікому не потрібно. Але бачите, що можна виробляти з цього.
Подивитися дійсно є на що. На лісових галявинах, призначених для рубок головного користування, навіть після заліснення ще роками лежать десятки, сотні корчів, гілля, в якому бізнесмен зиску не побачить, а художник розгледить різні сюжети і образи.
Що хочеться сказати, душа болить за те, що зараз робиться по лісах. І мені захотілося щось отаке зробити. Знайшов зріз дерева отакий, більш-менш гарний, відполірував і думаю собі, якби оце намалювати щось на цьому зрізі дерева, було б дуже гарно. І оці всі розмальовки, це все її рук діло.
Її це дружини Світлани. Музикант за освітою, вона взялася за пензель і вже не зможе перерахувати кількість таких по-новому живих пнів гілляк. Ось таке сімейне хобі. Кожен витвір індивідуальний, неповторний, кожен вимагає терпіння, натхнення, особливого бачення. Це вам не ДСП, ДВП, дошка чи навіть паркет.
Я привожу, знаходжу в лісі, я пропадаю дуже багато часу по лісах, знаходжу коряги, пеньки, іноді я їх навіть викопую. Вже розробив технологію, як це все приводити до ладу, тому що його дуже тяжко, цей пеньок, обробити. А потім виникають отакі речі і багато інших різноманітних. Вже дуже багато людей мають в себе і в домівках, і на дачах отакі речі, які робимо ми.
Юрій Кисельов – біолог, географ за освітою, еколог за покликом душі, великий мандрівник, дуже творча особистість і рішучий громадський діяч.
В нас же на сьогоднішній день з енергозбереженням цим так званим, замість того, щоб замінити газ, то знищують ліс, вирубають найкращу деревину і кидають на вугілля і на дрова. Ну, це ні в якій країні нормальній такого не робиться. Кожен з вас розуміє, що через максимум 10 років нам вже не буде куди вийти. В ліс позбирати гриби, подивитись на ту природу, яка не дарма ще при радянській владі в нас наша область Вінницька називалась Малою Швейцарією. А зараз повний жах, що робиться по наших найкращих лісах. І тут далеко не треба йти, виїжджаємо навіть ось в Дубовий гай і трошки далі, там вже вирубається повністю все. І так в кожному районі ви знаєте, що це отаке твориться. І до чого ми йдемо? Треба змінювати оцю політику, страшну, знищувальну політику екологічну. Тому що залишимось, і наші діти не зможуть, і онуки не зможуть ходити в ліс, навіть позбирати ягоди і гриби.
Ця садиба у Ільківці – просвітницький центр, зелена школа. Тут вирують ідеї, пишуться цікаві проекти. Силами діячів організації громадських екоінспекторів ведеться потужна природоохоронна робота. Нещодавно добилися принципово важливого для місцевої громади рішення. Тутешній став вирішено зберегти і для людей, і для природи. Це буде гідрологічний заказник Ільківський став.
Займаємось ми цією проблематикою 5 років. Спочатку виникло бажання зберегти для громади і для цього населеного пункту водойму хоча б одну, яка була не задіяна господарською інтенсивною діяльністю, як всі інші водойми руслові на руслі річки Ровець, які існують на території Ільківської сільської ради, яка об'єднує три села.
Ільківка, Горбанівка і Рівець. І оцей один із самих великих ставків, площею 20 гектарів, ми спробували залишити для громади. Спочатку ми формулювали так своє питання – залишити її для громади для рекреаційних потреб. Але тут є певна колізія в нашому законодавстві. Рекреація так само передбачає отримати цю ділянку на конкурсних засадах, через аукціони. І для громади це, звичайно, нереально. Ми вирішили створити на базі цього ставка гідрологічний заказник місцевого значення.
Переконати односельців, депутатів та голову сільради у доречності саме такого рішення було непросто.
Безпосередньо узгодивши всі наші позиції з постійним землекористувачем, з Ільськівською сільською радою, і за її підтримки вже винесли рішення про оголошення цього заказника. Нас підтримали вже на обласному рівні, було дві земельних комісії з цього приводу. Перша відмовила нам, друга вже по-іншому. Потім ми отримали лист погодження з Міністерства екології. І от зараз департамент екології займається остаточним вже підготовкою нашого проєкту, охоронним зобов'язанням.
Сьогодні йдеться про став площею 21 гектар і прилеглу територію. Потім планують зробити ще і орнітологічний заказник на сусідній території, де гніздують багато птахів.
У нас гніздиться сіра чапля постійно, декілька пар лебедів, дуже багато качок, є видра, є бобер, от, є черепахи великі. Вся фауна нами досліджується, ми додавали до свого проєкту фотографії.
Загалом для наукового обґрунтування провели кілька ретельних наукових оглядів навколоводної території, описали різновиди лікарських та рідкісних рослин. Окрема увага джерелам.
Діють дуже багато джерел, з яких лише 30, що ми знайшли і обстежили, є досить доброї якості. Всі не захаращені, не засмічені. Крім того, діє унікальне історичне джерело.
Саме про такий унікальний досвід і розповідали господарі гостям, учасникам семінару. Для розвитку зеленого екологічного туризму вкрай важливо знати і популяризувати наявні об'єкти природно-заповідного фонду і обов'язково ініціювати створення нових. Це дозволить по-справжньому зберегти чудову подільську природу і посприяє виконанню зобов'язань по розбудові смарагдової мережі України. Це вся інформація, яку наша творча група підготувала на сьогодні до вашої уваги. Сподіваємось, було цікаво і корисно. Телефонуйте нам до редакції 55 02 72, якщо маєте цікаву тему, гарячу інформацію або прагнете поділитися власним позитивним досвідом. Побачимось за тиждень у суботу на нашому каналі. Будьте небайдужі, бережіть себе і власний світ.